Поможіть. Мейбл, у мене у розпалі лекція. І ти, до речі, одна зі студенток. Як справи, Мейбл? Ходімо. Традиційні підходи до розуміння тварин не давали результату. Та в нас прорив Мейбл. Ми розробили інноваційну технологію, що дає нам унікальний шанс долучитися до тваринного світу. Робоча назва Стрибунці. Ого, крутяк! Точно як у аватарі. Нічого схожого абсолютно. Мейбл обережно. Ух ти! А він йому каже. Ну ти олень. Здаріте, я вас розумію. Як вона, як вона? Це неймовірно! Салют! Як звати, бабричко? Мейбл. Хочеш тут жити? То вивчи закони озера. І що це за закони? О, на сьогодні все скасувати. ну, вітаємо, мейбл, шановні! Номер один звір звіру друзяка. Салюти, Френ, Томе, Лакване, Тамаро, Пруденс, Піде, Пітера, Піті. Так, тут тісновато. Зате всі поки живі. Закон номер два. Якщо хочеш їсти, їж. А де він узяв крихітну корону? Це усе що цікавить. Тваринство. Люди посміли вкрасти останній клапоть нашої землі. Красунчик. Ми дамо відсіч. Боже, вона стала Жанною дарк тваринного світу. Мебл, ми не юзаємо стрип технологію проти законів природи. Знайшла таки цю кнопку. Скликано тваринну асамблею. та Бобриня має рацію. Так! Час покласти за сіллю людей. Кінець! Так! Час чавити, двоноги! Так! Що? Е-е-е... чавити? Люди чаблять нас гадаю, не варто їх аж так буквально чавити. Ловлю ваше життя під загрозою. Робіть усе, що ми накажемо. Двері. Лол, Сорян, Джері. Газуйте, негайно, коснові.